Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам, які ми маємо в нашому магазині комбінації приладів та взагалі приборки, які йдуть вже на панелі нового зразка, де йдуть не шість плюс один, а один плюс один, тобто йде великий, велика комбінація приладів та тахоспідометри. Значить, маємо такі тахоспідометри в нашій наявності. Це один варіант іде. Це виробництво йде Латвія. Його каталожний номер. На білому поганенько видно. По контактам. Виробництво Латвія. Та є оригінальний нового зразка. Ось так виглядає. Його каталожний номер. При замовленні уточнюйте, бо бувають різні варіації. Так, це йде новинка у нас. Нещодавно з'явився, це йде польського виробництва комбінація приладів. На температуру, тиск, паливо і вольтметр. Так, це йде також польське виробництво, комбінація приладів, його каталожні номери. По контактам треба перевіряти, бо є модифікації, де не всі контакти задіються. Це йде перший варіант. Та такий самий, але вже оригінального виробництва. Його каталожний номер. По контактам підключення. Це другий, це оригінальний варіант. Далі є така комбінація приладів, спідометр К Д вісімдесят один нуль п'ять, зроблено в Білорусі. Це такий варіант. Потім є комбінація приладів трошки іншого зразка, я так розумію, це більш старий, тому що це йде виробництво аж дві тисячі п'ятого року. Каталожний К Д вісімдесят вісім одинадцять по контактам. Всі контакти є на підключення. Ось так виглядає. Далі є такий оригінального виробництва. По контактам не всі задіються, тут двох контактів немає, як бачите. Я ж кажу, це залежить від модифікації. Це його каталожний номер К Д вісімдесят сімдесят один три. Це йде виробництво Беларусь. І є такий самий, тільки виробництво Польща.
Ось так виглядає. Це його верхній самий номер, це його каталожний. Як бачите, так само нема двох контактів. Тобто такий самий, як попередній, тільки виробництво Беларусь. Загалом маємо різні варіанти. Та взагалі інші показчики, датчики, тобто багато чого. Звертайтесь, ми вам підскажемо. Відправити можемо по території України. Е, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На рахунок доставки в ці країни можете звертатися до цих перевізників: Володимир, Латвія, Литва, Молдова, Сергій. Якщо вас щось зацікавило по доставці по Україні та й взагалі якісь є запитання, набирайте за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете писати свої коментарі або краще звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.